З метою забезпечення належного рівня охорони Рівненської АЕС рух транспорту до об'єкту відбувається за зміненим маршрутом. Навантаження, яке припало на одну із доріг, вплинуло на її стан.
Були пропозиції, є дефектні місця, де, як кажуть, машини повинні виїжджати на зустрічну полосу, і це і на підвіску автомобіля впливало. Тому було прийнято рішення відремонтувати ці дефектні місця. Трошки нам погода не дає, вже третій тиждень йдуть дощі, але ж зловили момент і почали ремонтувати цю дорогу.
Працівники цеху господарського обслуговування, дільниці з виготовлення асфальтобетонних сумішей, ремонту та благоустрою доріг приступили до усунення недоліків дорожнього покриття. Рух транспорту не перекривали, відремонтували дорогу швидко.
Були місця підняття асфальту, з-під низу бетонного покриття, тому змушені були ці дефектні місця вирізати, вибрати зруйнований старий асфальт і на те місце положили свіжий новий.
У планах дорожніх працівників відремонтувати й інші пошкодження, окремі бетонні покриття замінити асфальтом. Усі роботи проводяться в межах підготовки до зимового періоду та задля безпеки руху персоналу Рівненської АЕС. Тетяна Федорова, Анастасія Лалак, канал «Енергоатом».